Доброго дня. Нарешті приступили до ремонту М Т З свого, бо все сівба. Це не, не було время, а це приступили. Миша, Миша в строю. А ну,
Слава Україні!
героям слава, да. Привітайся з підписниками та глядачами.
Приветствуємо! Вітаю!
Так, оказується, що тут у нас? Не тільки цей сальник, а ну, Мишко, пошатай завал.
Підшипник.
О, як ми бачимо, тут підшипнику жопа, того воно і бігло. Ну, понятно, воно і сальника роздовбало. І так ми розбираємо, бо в мене підшипник мов би б'єсь такий. Та ні, ти взагалі. Що ти робиш? Оце ж воно должне знятися. Оце.
Чого? Воно тут не держиться. Воно в шліцах ось вже зайшло.
Миша, воно должне. А.
Що? Воно зайшло вже в шліці. Це воно на шпонці. О.
Так, і будемо десь із розпреділителя потекло. Будемо робити циліндр, будемо міняти бак, або тут оця заливна горловина, воно нею не можна, бак то цілий, але не можна поміряти уровень солярки. Тече. Будемо робити, міняти ремкомплект розпреділителя, бака другого у мене є, другий бак поставимо. Ну і підшипник будемо дивитися, якщо вироботка є, до мене прийдеться знімати цю полуось, да наварувати, да проточувати. Так, буде ще щось сьогодні цікаве, включу. Да включусь по-любому пізніше. А взагалі ж лайки ставимо, колокольчики, а особливо а підписуємо саме головне.
Ну то цирк, блядь. Пиздили кросовка, блядь. А може барбос, блядь, світить, блядь.
Так, ось. Якась... Миша, не матюхай. Ось яка проблема у нас тут була. Да чого ти? О. Як так можуть лопнуть? Ну отак лопнула нижня обойма. Ось верхня. Шарика. Це є у мене такий підшипник. Не, нов, не новий, звісно, але він хороший. Я думаю, що совдеповський нового переходить. Ну і зливаємо. Тут, звісно, ось є таке. Не знаю, я хотів знімати, наварувати. Люди кажуть, що не надо. Сват каже, що воно ходитиме і так, не треба його знімати. Два сальники і воно держатиме. Зливаємо солярку, будемо витягувати бака і знімати циліндра.
Так, ну буде щось цікаве, включусь. Так, взагалі-то день другий, ну так як ролик один, вітатися не будем. Це собрав, новий цей сальник поставив, підшипник, я казав, беушний, а це, а це миєм. О, чого. Подивимось зараз ефект цієї хімії. По, зараз помив солярку і потім хімію. Бачимо зараз яке і цей. І потім після мойки яке буде. Так, циліндр ось помию, потім буду перебирати. Так, що там, друзі? Я говорив, колесо є. Це невелика реклама. Є гідробак. Ну, цей бак я не буду продавати. Є он лобовина. Що там є? Коробка. Вона, я її вже говорив не в одному відео. Ну, має хто не бачив для нових зрителів. Кун продав, куна вже нема. То люди дзвонять із запізненням, дзвонять за того зеленого трактора, його вже нема. Дзвонять за те, що вже продалось, потім починають дзвонити. Так, хорошо, ну, пізніше включуся. Так, тепер ось після покраски я забув зняти після того, як ми мили. Ось отак вийшло непогано, забувся. За... А це ми краснули, мало краски. Ну, нічого, ми краснули там, де. А весною будемо там, де. Де не долізеш, а потім будемо весною вже докрашувати. Соберемо це, а весною тут вже можна б отсюда. От так вийшло. Так що од'їло непогано, помилось непогано. Все нормально. <laughs> Да. Япончик Миша на стрьомі. Ще не втік додому. Да. Циліндр перебрали. Тут все зробили. Сальник новий, підшипник, правда, беушний. Ну, все, шату нема тепер. Ну, дособираємо все, бака поставимо, колесо поставимо. Я думаю, що включуся.
Так, собрали, еле пішов дощ, еле собрали, еле вспіли вже по дощу. Так получилось у нас. Хотілося, щоб не знімати колеса, але не, хва- не хватило краски, прийдеться однак знімати, бо під крилом не, не покрасив. Однак прийдеться знімати колесо. <clears throat> Так, ще покажу. Ще вчора людина привезла двері. Ай, блін, їх не видно, тут темно. Ось. Блять. Винесу. Ось отак получились двері тепер. Як нові. Погрунтував, все осталось тільки покрасить. Але яшку не, не осталось краски. Ну все, на цьому все, до побачення.